Сьогодні, на жаль, в чергове я спілкувалася з людиною, у якої онкологія. І котра я чую такі слова: "Я готова робити будь-що, або готовий робити будь-що, я готовий триматися за будь-яку соломинку для того, щоб вирішити це питання". І зараз я дуже сильно хочу наголосити. Я хочу наголосити не про те, що є чарівна пігулка, її немає, і вона тільки в системності дій. Я хочу наголосити про те, що треба щось робити для себе зараз, для того, щоб потім не стикатися з такими питаннями. Треба вже зараз піклуватися про своє здоров'я, про свій емоційний стан, працювати з наслідками питань, які виникають в нашому житті, стресові ситуації, спосіб життя, якщо він до цього був ну, не дуже хорошим. Да? І дуже важливо все це робити вже зараз. Не чекати, коли прийдуть погані симптоми, не чекати, коли прийде поганий стан, не чекати, коли вже будуть поставлені діагнози і, не дай Боже, серйозні діагнози, а робити зараз щось для себе. Зараз пити зранку певну кількість правильної, якісної, біодоступної води. Зараз вже починати робити маленькі фізичні вправи, але кожен день зараз починати працювати зі своїм правильним емоційним станом для того, щоб він дійсно був на користь вам, а не на шкоду для вашого здоров'я. Вже зараз дивитись на свій спосіб життя, на свій спосіб мислення для того, щоб попередити деякі ситуації, які можуть виникати з нашим здоров'ям. Будь ласка, наголошую, це неймовірно важливо, тому що потім дуже хочеться мати якусь чарівну пігулку, яка допоможе тут і зараз, але, на жаль, її не існує. Чарівна пігулка в системності дій. Кожен день маленькі дії, маленькі кроки, які ми робимо для свого здоров'я, складають певний результат, результат якісного і здорового життя потім. Пам'ятайте про це завжди.